Олексій Кайда, фракція Всеукраїнського об'єднання "Свобода". Знаєте, шановні депутати, шановні виборці, не сталіністам нам вказувати, хто розбазарює українські землі. Адже за часи правління сталіністів-комуністів Україна зменшилася в 1,6 рази. 10 мільйонів українців загинули від комуністичного терору під час Голодомору 32-33 року. Вам стояти на колінах перед всім українським народом і за розбазарення земель, і за знищення тисяч церков, за знищення і вбивство тисяч священників. Вам стояти на колінах перед тими людьми, яких ви гнали в Другу світову війну, перед тими людьми, які загинули в Афганістані, перед тими ненародженими українцями, які могли би плекати і розбудовувати Україну. На коліна, комуністи! На коліна!